Що не шквари, а нормальна температура повітря. Да, і для здоров'я легше, і для рослинок, і для тваринок також. А то вони, бідні, не знали себе, куди подіти. Лідочка, людей 23, лайчиків 18. От, бачите, додаємо лайчики, будь ласка. Танюша Топалова, Юля Бойко, привітики вам, привітики. Богдан, Таня Вкусняшки, добрий вечір, тихого, мирного вечора. Скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. Не забудьте додати мені на Фейсбуці в друзі після стріму. Ага, чи Таня бажає того, чи ні, Богдан, тобі байдуже, да? От тобі додайте в друзі, хоч ти що хочеш. Мар'яшка, Таня, ви папіломи випаляли колись? Я почала, дуже пече. Мар'яшко, не, я вам не раджу. Я вам не раджу. Тим більше я в своєму віці боюся, а ви молоді, не треба цього робити. Як воно сталося, я так рахую, як вони вже мали в мене бути і є, то я не, ну, не хочу втручати туди ніякі випаляти, як ви пишете, ніяку хірургію, нічого. Пишуть, що то папіломний вірус, і причину ніхто не може знайти. Скільки аналізів здано, скільки все, і причину не виявлено. Тому залишається як є. По крайній мірі, я вирішила так для себе, о, тому що я вже в такому віці, що я ніякі оперативні втручання, тим більше тут, де вони в мене, я не хочу. Так, десь я вже заблудилася. Ой, Боже, де ж воно? Так, зараз знайдемо. Так, Таня Вкусняшки, Юля Бойко, привіт і смаколики. Юля Бойко, дякую. У нас зараз прохладно. Вітер великий, але не жарко. Дощ зранку був невеликий. Дай Боже, щоб все було добре. Навзаєм, Танюшечка, хай буде в усіх все добре. Таня Вкусняшки, Богдан, доброго вечора. Ти знову починаєш? Богдан, Танюшка Топалова, добрий вечір, тихого, мирного вечора, скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. У вас погода, як у вас погода, здоров'я. Галинка Рудницька, вчора закривала огірки з кетчупом чилі. Сьогодні відпочинок. Не завжди є ентузіазм. Так, це точно, Галинка. Особливо після консервації ентузіазму геть немає чомусь.
Юля Бойко, всіх з Днем друзів. Я також всіх вітаю з Вовою. Вас всіх з Днем друзів. Дружіть. Дружба в такому віці, як я, і старше, це дуже багато значить. Значить, якщо є друзі в такому віці, значить, то були настоящі і залишилися друзями з вами. Юлія Бойко, всіх з Днем друзів. Богдан, з Днем друзів. Дякуємо. Лідочка, Галинка Рудницька, Танюшкині вкусняшки. Танюша Топалова, приємного вечора, злагоди та щастя. Дому вашому радості і тепла, миру і спокою. Мар'яшка, вірус так у мене на руці дуже мішає. Ну, на руці ще можна, я не знаю, лазерем там пропонують. Може, підіть, може, лазерем. А може, то гуска, то як по народному кажуть, гуска, ні? Ви не робили проби? Галинка Рудницька, пишіть, що, дівчата, як врожай помідори у вас? Галиночко, я скажу за себе, помідори стоять по пояс, зелені, цвітуть, в'яз ще буде, вже є і вже буріють. Відео я там показувала, які в мене помідори, кому цікаво, будь ласка, перчик вибрала перший, дуже гарний, лимонного кольору у мене перець, той, що зеленого кольору, я його залишаю, не обриваю, щоб він покраснів. Таня Вкусняшки, Лідочка, доброго вечора. Мар'яшка, що консервували? Що я консервувала? Варення з абрикос на даний момент. Огірки в мене є з минулого року, помідори, баклаж, ну, коротше, багато консервацій залишилося і закривала напої з вишень.